Ну, що вам хочу сказати, ну що об'єднує? Ну, на мою думку, об'єднують нас гроші. <laughs> Більше нічого. Ну що? Ну що, люди, які зараз, опять, це ж не в газету, вам, ну які зараз люди стали? Ну які ще гроші? Е, Деньги, це саме. А деньги, у кого гроші до грошей, так вони і туляться, і там вони живуть нормально.
Да сейчас сложно, сейчас люди поменялись вообще-то, не так, как раньше было. Раньше как-то более-менее, знаете, как один друг другу помогали, все. А сейчас люди обозленные от того, что нехватка денег, всего остального.
Дружба треба, щоб об'єднувала. І мир по всьому мирі. Я так думаю, чуєте? Ну а що ще треба для нас? Слава Богу, їсти є що, вдіватися є що.
Ну, об- об'єднує, чтобы, как говорится, в первую очередь, чтобы удовлетворяло всех. Вот, э, работа, чтобы была, бесплатное обслуживание в больницах, поликлиниках. Вот, это в первую очередь.
Українців можуть об'єднувати тільки те, що вони українці, і те, що ми живемо на этом самом. А в основному українців, якщо брати западні і восточні регіони, ну, почти нічого не об'єднує.